Ці безбожники-матеріалісти кажуть, що на світі існує лише бездуховна матерія. Що це таке, ця ваша матерія? Візьмемо до прикладу вишню. Заберіть геть вишневий колір, кислоту, терпкість та округлість. І де ж тепер ваша вишня? Оскільки ми її не бачили, не спробували на смак та на дотик, її немає. Так само і реальний світ. Заберіть усі наші відчуття, і світ зникне. Цю людину, яка засумнівалася в тому, що світ існує без нашого сприйняття, звали Джордж Берклі. Його вважали поціновувачем парадоксів та епатажу. Його звинувачували у соліпсизмі, крайній формі суб'єктивного ідеалізму, і він був перш за все людиною віруючою, а вже потім філософом. Джордж Берклі народився 12 березня 1685 року в ірландському містечку Томастаун в родині небагатого дворянина. Закінчив Трініті коледж в Дубліні. Там віддавав перевагу математиці, мовам та філософії. Вже у 19 років творчий юнак став викладачем коледжу, а 3 роки по тому анонімно опублікував свої перші роботи з математики. Ще студентом скромний та набожний юнак зрозумів, що наукові знання несуть людям не тільки користь, від науки йде і загроза. Берклі зрозумів, що Ньютон та його послідовники відвели Богові жалюгідну роль годинникаря, який одного разу створив та запустив механізм Всесвіту. І тепер Бог не втручається ні в природу, ні в справи людські. Виходить, що наука претендує зайняти місце Бога. А як щодо моралі? Щодо релігії? Берклі, отримавши сан священника, почав працювати над створенням філософської системи, яка би логічно обґрунтувала існування Бога. Трактат про принципи людської свідомості Берклі створив, коли йому виповнилося 25 років. Джорджу довелося багато попрацювати. Він служив губернатором в Італії та Франції, був капеланом посольства при дворі короля Сицилії. В Лондоні Джонатан Світ, причарований гостротою розуму Берклі, представив його королю як дуже цікавого письменника, який володіє витонченим стилем та завершеністю фраз.
Ось моя кімната, тут живе мишеня. Я є, допоки мене сприймають хоча б мишеня, а мишеня то сприймаю я. Але навіть коли ми обидва засинаємо, ми не зникаємо завдяки постійній увазі Бога, який ніколи не спить та підтримує наше існування. Берклі стверджував, що людина – головна дійова особа в процесі сприйняття світу. Все, що ми бачимо, чуємо, відчуваємо навколо себе та називаємо реальним світом, це тільки образи, котрі Бог дозволяє нам сприймати. З точки зору Джорджа Берклі, бути, існувати – це означає сприймати та бути сприйнятим. Esse est percipi. У 1721 році Берклі був призначений придворним проповідником, а згодом став деканом університету Деррі. У 43 роки він одружився, у нього народилося семеро дітей, про яких він чуйно піклувався. Мрією Берклі було не тільки збереження, але й розповсюдження віри. Для обернення в християнство індійців Північної Америки Берклі збирався відкрити місіонерську школу на Бермудських островах. Отримавши деяку суму, яку заповіла йому вдова Світа Ванесса, у 1728 році місіонер відправився в колонію Ньюпорт. Але через 3 роки, коли він опинився без фінансової підтримки уряду, Берклі змушений був залишити Бермуди. На порозі 50-річчя Берклі повернувся на батьківщину у Південну Ірландію та посів посаду єпископа Англіканської церкви. У своїй останній праці «Сейріс» або «Ланцюг філософських роздумів» він намагався поєднати філософію, містику та медицину. Сучасники запам'ятали епископа Берклі веселою людиною. Він писав жартівливі вірші, які підписував псевдонімом «Веселий прелат». В останні роки життя виявив цікавість до дігтярської настоянки, про яку дізнався від індійців. Берклі приписував їй чудотворні властивості, намагався за її допомогою лікувати хворих і сам регулярно вживав дігтярну настоянку як тонізуючий засіб, кажучи, вона дає веселість, але не сп'яняє. А лікарям, які скептично ставилися до цілющого напою, Берклі відповідав: пити чи не пити? Ось у чому питання. Вчені нехай вимірюють всі за і проти, а ви, британці, пийте. Вас заклинаю, так, оскільки почуття нам кажуть, настоянка, що треба. Як це не парадоксально, але у наші дні єпископа Берклі із вдячністю пригадують не богослови, а фізики та математики, проти яких він направив свою критику. Ідея Джорджа Берклі про те, що спостерігач – активний учасник того, що відбувається, який впливає на результат експерименту, стала однією з базових принципів квантової механіки.
Коли я вибігаю з кімнати із шматочками сиру, Берклі припиняє існування. Коли я повертаюся, він чомусь знову з'являється. Дивно, коли Берклі виходить з кімнати, він чомусь зникає. А я, як і раніше, є.